Слушай сюда, командира в плен, остальных расход.
Радіоперехоплення військових Р Ф, які ймовірно причетні до страти п'ятьох українських військовополонених поблизу Новодарівки, опублікувало видання C N N. Це сталося у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, коли поблизу села тривали активні бойові дії. На записі чутно, як російський командир віддає наказ вбивати наших захисників, а також позивні двох окупантів «Арта» та «Білий». Як повідомляє C N N із посиланням на С Б У, це солдати штурмової роти триста дев'яносто четвертого мотострілецького полку сто двадцять сьомої мотострілецької дивізії п'ятої гвардійської загальновійськової армії Зе Ес Ер Еф. Цей же підрозділ С Б У пов'язує із іншою стратою – обезголовленням полоненого українського солдата. Його командирам заочно висунули обвинувачення. Нині радіоперехоплення вивчають в рамках розслідування вбивств українських військовополонених. Тим часом в Офісі генпрокурора зазначають, кількість ймовірних страт українських полонених зростає щороку. Якщо у дві тисячі двадцять другому їх було п'ятдесят сім, то вже за перші чотири місяці дві тисячі двадцять п'ятого їх п'ятдесят одна.